Вітаю вас, друзі! Сатурн переходить із знаку Риб у знак Овна. Цей перехід розтягнутий у часі. Перший перехід відбудеться двадцять п'ятого травня, першого вересня Сатурн відкотиться назад у знак Риб і перейде, остаточно перейде в знак Овна лише чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Що, як це повпливає на події у світі? Я вже говорила не один раз в своїх попередніх відео про те, що планети з великими циклами обертання впливають на світові події. Починаючи з Юпітера і закінчуючи Плутоном, це важливі планети для якихось подій у соціумі. Сатурн, цикл Сатурна двадцять дев'ять з половиною років. Тож кожному знаку він буває два з копійками років. Пробуде він у знаку Овна до двадцять восьмого року. Сам перехід, сама інгресія дуже цікава. Ця інгресія конкретно, бо Сатурн не сам переходить у знак Овна, а ще й з Нептуном в купці. Нептун, цикл Нептуна більше ста років. Тож такий перехід, останній перехід Нептуна в Овен був саме тоді, коли в Сполучених Штатах Америки була громадян, сталася громадянська війна. Причому причиною, первопричи-, першопричиною цих подій були якраз торгові війни. Ми маємо ситуацію, яка повторюється. Нептун уже перейшов раніше в знак Овна, зараз буде переходити ще раз у знак Риб, і тоді разом з Сатурном вони перейдуть у знак Овна і зроби-, зроблять точну кон'юнкцію, з'єднання. На цей, на з'єднання Сатурна з Нептуном в будь-якому знаку дуже реагує наш північний неадекватний сусід. Це таке з'єднання було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли була жовтнева їхня революція, коли помер Сталін, коли почав розвалюватися Союз. Я, у мене є відео, де є ретроспектива подій ще за чи-, до часів Петра Першого. Тож, якщо маєте бажання, подивіться. Подивіться на це, ну, подивіться це відео. Зараз же, що таке Нептун і Сатурн? Нептун – ідея, Сатурн – структура. Нептун розмиває, Сатурн структурує, має таку конструкцію жорстку. Нептун може розмити цю жорстку конструкцію, яка, яка вже у якої вже немає, наприклад, енергії. І навпаки, Нептун – це ідея, а Сатурн структурує нові ідеї. Тож ми маємо зараз, ну, зараз не тема з'єднання Сатурна з Нептуном в цьому відео, але можуть з'явитися якісь радикально нові ідеї, причому радикально, тому що це Овен, нові ідеї, і які тоді будуть уже формувати якусь нову структуру. І так, як повпливає це на Україну? Це теж дуже цікаво, і саме для цього я і зробила це відео. Ми маємо Сатурн у другому знаку Водолія. Ця планетка дуже важлива в гороскопі нашої країни, тому що вона відповідає за перший дім гороскопу. Перший дім зв'язаний з країною в цілому, з її кредом, з її позицією, вообще, яка вона, як вона буде виглядати, що це таке наша країна Україна, як вона виглядає. Сатурн якраз відповідає за це. Плутон, я вже робила відео, як Плутон трансформує, ходить по Сатурну туди-сюди і трансформує нашу з вами країну. І це зв'язано ще з, дивіться попереднє відео, із вступом в Є С, так само проход Плутона по Сатурну. Зараз Сатурн переходить в Овен і добудовує до нашої планетки секстиль. Це дуже сприятлива не конфігурація, аспект, сприятлива енергія. Це, цей аспект дає шанси. Це аспект шансу називається. Ми можемо взяти якусь планку. І тож Сатурн, перейшовши в Овен, доходить до другого градусу Овна, робить точний аспект до нашого Сатурну, на якому зараз Плутон бігає туди-сюди. В, зараз я вам скажу, в, в, робить це, заходить у, не в травні, а в червні місяці, пробуде у другому градусі до, і зробить, розвернеться в ретрофазу у цьому ж другому градусі чотирнадцятого липня, потім перейде вже в знак Риб, тоді повернеться назад і уже в кінці лютого знов прийде у цей другий градус. Тож цей час дуже-дуже важливий для нашої країни. Можна сказати, що з, е, з червня місяця по липень місяць у нас є от якийсь проміжок часу, де будуть, можна бути, можна бути, закласти якісь, ну, енергетичні, якісь можуть з'явитися у нас серйозні шанси для подальшої розбудови нашої країни, для якихось змін. Тоді ця ситуація почне розгортатися у часі, зробить петлю.
І уже остаточно воно стане вже на цей, на другий градус і ще раз з'явиться, ну, скажімо так, уже остаточно добудує цю конфігурацію, добудується конфігурація в кінці лютого. Причому на небі зараз вибудовується дуже е, така сприятлива ціла конфігурація, називається бісекстиль. Це буде ще, е, знаєте, круче, чим цей просто секстиль. І вибудовується вона на дальніх планетах і буде триматися доволі е, такий довгий час. З однієї сторони Плутон, з іншої сторони Уран, тоді Нептун з Сатурном. Ну, Сатурн побіжить далі, а оця конфігурація цих дальніх планет буде стояти довго. Це шанси, можна сказати, даються всьому світу на якусь перебудову, на якісь нові історії. І ще й Уран, ми ще не говорили, що Уран перейде, теж зробить інгресію із знаку Тельця, де він теж був у падінні, і в знак Близнюків. Це теж дуже важлива подія, про яку, про яку ми поговоримо пізніше. Тож, резюмую, перехід Сатурна дуже важливий. Події включаються дуже важливі. Ну, я не дивилась, наприклад, я не знаю гороскоп Китаю, можна було б подивитися і для цих країн. Ну, ми маємо Сполучені Штати Америки, ми маємо нашого північного сусіда, ми маємо нашу країну і бачимо, що насправді оце <clears throat> секстиль, який буде ось не за горами, за нашим Сатурном, на якому зараз, то це буде перебудова, можна сказати, нашої позиції і, і взагалі нашої країни в плюсик, бо секстиль дає шанс. Треба цей шанс не провтикати. Треба скористатися цим шансом. Я всім нам цього бажаю.